А це вже третє відео на цю тему. Всім привіт! Звуть мене Кирило, це канал MyCamping. Розповідаю я про чудову неймовірну газову лампу, яка набагато краще, ніж керосинка. Вона не смердить керосином, вона не залишає ось ці неприємні такі, ну ви зрозуміли, приємні плями, ніяких потьоків мастила, нічого. Ну, коротше кажучи, така приємна, душевна, класна е, штука. Е, буде пасувати чудово, можна встановити е, вдома, як використовувати замість звичайної свічки, чи парафінової, чи будь-якої там воскової. Е, служити буде там тисячі років, якщо там просто елементарно робити те, що написано в інструкції. Класна інструкція, є на англійській, можете почитати, все супер-пупер вау. Придбати цю чудову е, лампу можна, написавши мені в мій інстаграм, в Директ MyCamping, або в мою групу в Телеграмі, теж називається MyCamping. І взагалі в мене тут все е, MyCamping. Під е, цим відео є такий трикутничок, значок Play, можете його натиснути і подивитись повне відео огляд цієї лампи. Там є всі посилання, куди перейти, е, які промокоди на туристичні речі ви можете отримати, яку знижку ви можете отримати. І все це, все це я робив для вас. Переходьте, дивіться всі мої соціальні мережі, можливо, у вас виникне бажання підписатись, обов'язково це робіть. Відео виходять кожного дня або майже кожного дня. Я вже не сплю, не їм, тільки знімаю відео. Всім величезне дякую. Ось така чудова лампа можна придбати, підтримайте мене. Мені дуже подобається знімати ось такі чудові відео. Побачимось.